І знову я. шосте чер... липня, кажу червня-липня. Сьогодні ми на ділянці тут біля складу. Трошки підкосив, бо дощі переходять. Все позаростало знову. Говоримо про сою. Дивіться, яка соя ось тут. Зараз я вам покажу. Соя по пояс. Отак. А отам попід посадку там трошки краща земля. З тої сторони там взагалі соя доходить до грудей. Я, ну, я не міряв, яка її висота, але висота десь порядка метр десять вже. Може і більше. Ось така соя. Це знову до того відео, до тої поганої ділянки. Все сіяно в один день. Однаково насінням. Ось так місцями теж є, де було чуть сухіше, пізніше посходило, це вона тут по коліна, по пояс, але соя, соя хороша. Ось ми бачимо, цвіте фіолетовим, кущиться, якщо не густо, повикидала бобики. О, який гарний видно, три зернинки в ньому є. Далі викидає. Досить хороша соя. Одна проблема. Ми дуже густо сіємо, хоча ми вже збавили, я не пам'ятаю, сто сорок. Порівняно з минулими роками сто шістдесят — сто сімдесят ми сіяли кілограм на гектар. На наступний рік будемо, будемо сіяти, перекривати сошник, це СЗшка. Пробуємо тридцяте міжряддя. Дивіться, яка соя. Також у нас переходили дощі, інтенсивні вітри. І місцями є ось таке, де було густіше, її положило. Є такі хвильки. Ось тут я вам зараз покажу. Бачите, яка галявина. Тут вона вся не положилася, але вся вона похилилася. Вона була висока, масивна. Ну, я думаю, вона ще підніметься. Була одна гліфосатна обробка тоталом два літри на гектар. Нормально перевірено, більше нічого я не пробую, бо минулого року була інша хімія, яка мені не сподобалася. Досить хороша рівна соя, зелена. Як ми бачимо, листочки чисті, без нічого. Правда, отам, попід деревами всюди. Соя низька. І, напевно, з дерев якась хвороба, якісь слабості є, то теж листочки чуть покручені. І така видно, що вона в якихось болячках. І плюс тінь, затінення також соя не дуже любить. Ось такий вигляд цієї сої. Дасть Бог, все буде добре, нормальні погодні умови. Будемо чекати хороший урожай. Але все рахуємо вже осінню в коморі. Дякую за увагу. Всім хороших урожаїв.